Рукав бензомаслостойкий, відносно нова позиція від торгової марки TEMPEST. Ось таке маркування. Ось так от правильно. Це 16-й рукав, бачите, є маркування TEMPEST, є маркування розміру. Він <clears throat> еластичніший, ніж переважна більшість рукавів, які робляться в нашій державі. Він має характерний лиск. Багато хто хоче шершавий, але це омана. В ньому всередині є корд. Ну і саме головне, чи він відповідає бензомаслостойкому. Тому я заготовив три баночки. Сюди ми наляємо моторне масло, сюди дизельне пальне, сюди бензин, а сюди ми наляємо розчинник. Я вріжу 4 кусочка відповідних, помістив їх в баночки. Баночки будуть герметично закриті, щоб бензин і розчинник не випаровувалися і не втрачали своїх <clears throat> характеристик. І ми цей процес будемо проводити протягом тижня. Тому ріжу, наливаю і маркером підпишу, що є що. Розчинник я взяв ось такий. Наляв майже повну баночку. Ось наші врізані зразочки. Бензин, який в мене був в каністрі, я підписав. Тут у нас мастило, олива, правильніше сказати. Ось таке я взяв масло. Ну і дизельне пальне з каністри наляв саму велику баночку і підписав. Тепер це все закриваємо, тому що бензин і розчинник досить таки швидко можуть випаруватись. Тому робимо герметичні умови і перевіряємо. Пройшов рівнесенько тиждень. Тут у нас розчинник. Я вважав, що розчинник найбільше всіх дасть жизні. Абсолютно ніяк не вплинув. В бензині рукав розм'як, але тримається. Масло сюди покладу, абсолютно ніяк не вплинуло. І дизельне пальне, він залишається пружним. Як ви бачите, на пальцях нічого не залишається. От я і бензин. Тобто бензин не роз'їдає його. Ну і ось так. Розчинник, бензин, моторне масло і дизельне пальне. І для порівняння ось такий він у нас був в первісному його вигляді. Ну, як на мене, я вважаю, все тримається. Да, трошки він, але одна справа, коли він торкається паливо внутрішніх частинок, і зовсім інша справа, коли воно заходить на торці. І бензин, і дизельне пальне у нас повпливало однаково. Масло і розчинник, я вважав, він його точно роз'їсть. Абсолютно ніякий вплив на розміри і характеристики не дало. Хоча, ще раз кажу, він Не почав руйнуватися. Бачите, він тримається купи матеріал. Ну, якось так.